Привіт, світлячки! Ми продовжуємо читати Гаруду Пурану, глава друга. Ну, от. Гаруда сказав, що являє собою шлях страждань у царстві смерті Господа Ями. Розкажи мені, о Кешава, яким шляхом йде туди грішник? Господь відповів: на цьому шляху немає тіні дерев, де людина могла б відпочити, і не зустрічається нічого, що могло служити їжею та підтримати життя. Ніде не видно води, щоб напитися, страждає від спраги. Дванадцять сонць нестерпно жаркі, о Гаруда, і наприкінці пралає, ну пралає – це кінець світу. Так тягнеться грішна душа, пронизана холодними вітрами в одному місці, її колють терни, в іншому жалять змії. В одному місці грішника кусають люті леви, тигри та собаки, в іншому жалять скорпіони, в третьому палить сонце. В одному місці зустрічається жахливий ліс, дві тисячі йоджан довжиною і шириною. Він кишить бджолами, москітами, воронами, совами, яструбами, стерв'ятниками. У ньому всюди лісові пожежі, листя на його деревах гостре, як мечі, і вони дряпають і колють грішника. Ну, це я кажу, фільм жахів, то так, ранкова прогулянка порівняно з тим, що тут описано. В одному місці він провалюється в приховану керницю, в іншому падає з високої гори, в третьому ступає по лезах бритв і кінчиків списів. В одному місці він спотикається в непроглядній темряві і падає у воду, в іншому – в бруд, що кишить п'явками, в третьому – в гарячу слиз. В одному місці зустрічається рівнина гарячого піску з розплавленої міді, в іншому – гора гарячої лози, в третьому – величезна хмара диму. В общем, все, що можна страшне придумати, там є все. В деяких місцях на нього обрушуються потоки вугілля, каменепади, удари блискавок, дощ із гарячої води, крові, зброї та потоки їдкого бруду. В одних місцях на шляху глибокі ущелини, в інших холми та долини, які треба подолати. В одному місці темрява, як смола, в іншому важкопрохідні скелі, в третьому озера гною, крові та випорожнень. На середині шляху тече до крайності жахлива річка Вайтарані, вид якої викликає почуття страждань, при одній згадці про неї охоплює страх. Вона протікає на сотню йоджан, непрохідний потік гною та крові, з купами кісток на берегах, з брудом із плоті та крові. Через неї немає броду. Береги заболочені, вона непрохідна для грішника, так як сповнена крокодилів, переповнена сотнями птахів, що вселяють жах. Ну, я кажу, тут «Кошмар на вулиці Вязов», там колись фільм був, це просто так, ранкова прогулянка. Не?
Коли річка бачить, що наближається грішник, то вона вивергає полум'я та дим. Кипить як олія на сковорідці, о Гаруда. Вона покриває, покрита по всій поверхні міріадами комах, що жалять, кишить величезними стерв'ятниками і воронами з залізними дзьобами, наповнена морськими свинями, крокодилами, п'явками, рибами і черепахами та іншими м'ясоїдними морськими тваринами. Дуже грішні люди, що впали в потік, волають: «О, брате, о сине, о батьку», да, лементуючи знову і знову. Часто грішник, який прагне води та голодний, п'є кров. Ця річка повна крові та піни жахає. Тече вона з сильним гуркотом, у неї страшно за, е, зазирнути, і від одного погляду на це грішник непритомний. Уся її поверхня покрита скорпіонами та чорними зміями. Для тих, хто впадає в неї, немає порятунку. Сотні тисяч вир захоплюють грішника на дно, де він залишається деякий час і потім знову спливає нагору. О птах, ця річка була створена для того, щоб грішник впав в неї. Її важко перейти, вона є джерелом величезних нещасть, які неможливо уявити. Так іде шляхом ями грішник, плачучи і стогнучи, пригнічений сильним горем і зазнає численних страждань. З петлею на шиї, тягнуті гаками, що відштовхують, що підштовхують в спину гострою зброєю, продовжуючи грішник, продовжують грішники свій шлях. Інших тягнуть на петлі, протягнуті через ніс та вуха. Деяких перетягують мотузками до напівсмерті, тягнуть дорогою, а ворони довбають їх своїм дзьобом. На шиї, руках, ногах та спинах деяких грішників безліч важких залізних ланцюгів. А жахливі посланці ями б'ють їх молотками. Кров викидається з рота грішника, але він змушений знову ковтати її. Оплакуючи свою карму, ці вкрай змучені істоти, що зазнали крайнього ступеня всіляких нещасть, продовжують шлях до царства ями. І тягнучись цим шляхом, дурень невпинно стогне, закликаючи до свинів, до синів, онука і каючись. Величезним гідним, е, е, величезним, гідним нагороди зусиллям було здобути життя в людському тілі. Але, отримавши його, я не виконав свій обов'язок. О, що ж я наробив? Я кажу, для чого я записую ці відео? Краще зараз почати хоч щось робити. Хоча би думати добре в цьому напрямку. Це вже багато чого змінить. Та? Щоб ми не попали кудись в такі, уявіть собі, в таку халепу попасти. Да? Ну, я вже, надіюсь, страху навів на вас трошки. <laughs> Я не жертвував дарів, не робив підношень вогню, не накладав на себе покуту, не поклонявся Богу, не служив у місцях паломництва як наказано. О мешкаючий в тілі, отримай відплату за вчинене. Я належним чином не висловлював повагу брахманам і відчував, і не відвідував священну ріку Гангу, не служив праведним, жодного разу не здійснив жодного благодійного вчинку. О, мешкаючий в тілі, отримай відплату за вчинене. На жаль, я не викупував водойм у безводних місцях, а благо людини, тварин, птахів не зробив навіть трошки для підтримки корів і брахманів. О, мешкаючий в тілі, отримуй відплату за вчинене. Я не роздавав щодня дарів і не давав щодня їжу корів, я не ставився належним чином до вказівок вед і шастр. Не слухав пурани, не поклонявся мудрецям. О, мешкаючий в тілі, отримай відплату за вчинене. Я не слідував добрим порадам свого чоловіка, ну, свого партнера, там, чоловіка чи дружини. Я не зберігав вірність там чоловікові чи дружині. Я не платила, не платила належною повагою достойним предкам. О, о, хто живе в тілі, отримай відплату за вчинене. Я не виснажувала себе постами щомісяця за місячним календарем. Ну, це про жінку тут йдеться мова, я так розумію. Не дотримувалась розпоряджених ритуалів через свої неблагочестиві вчинки з моїх попередніх життях. Я отримала жіноче тіло, яке є джерелом великих нещасть. Так гірко журячися, багато разів, згадуючи своє минуле втілення, стогнучи, як я дійшло до такого стану. І де він далі? Протягом сімнадцяти днів він рухається зі швидкістю вітру. На сімнадцятий день у Гаруда померлий досягає міста Саум'я. Величезне скуплення померлих мешкає в цьому прекрасному і досконалому місті. В ньому протікає річка Пушпабхадра. І там можна побачити чудову смаківницю. У цьому місті він відповідає разом, він відпочиває разом із слугами ями. Тут він згадує найкращі хвилини життя, проведені з дружиною, сином та близькими, та журиться. Коли він починає оплакувати своє багатство, сім'ю, інших близьких, слуги ями кажуть йому: де твоє багатство тепер? Де твої діти? Де твоя дружина? Де твої друзі та родичі? Ти страждаєш тільки від результатів своєї власної карми, о дурень. Продовжуй це нескінченно.
Ти знаєш, що для мандрівника головна сила у запасах провіанту. Ти не докладаєш зусиль для їхнього одержання. О мандрівник, о вищий світ. Проте ти маєш негайно йти цим шляхом, де немає ні купівлі, ні продажу. Невже ти не чув, о смертний, про цей шлях, який відомий навіть дітям? Хіба ти не чув про нього, він двічі, від двічі народженого, як про це сказано в Пуранах? Так кажуть йому слуги ями і б'ють молотком. Спотикаючись і падаючи знову і знову, він змушений тікати, перебуваючи в них на аркані. Ну куди ти втечеш? Коли тебе зав'язали на аркані на петлю і тримають. А? Тут він з'їдає рисові кульки за перший місяць, які приносять сини чи онуки з любові чи співчуття, і далі йде до Сауріпури. Дивіться, тут в цих частинах в Гаруда Пурані якраз описано дванадцять місяців і кожен раз згадується. Да? Отут згадується ця частина. Тут він з'їдає рисові кульки за перший місяць, які приносять сини чи онуки з любові чи співчуття. І далі йде. Да? Там знаходиться цар, прозваний Джангама, зовнішністю подібний до смерті. Від виду царя померлого охоплює страх, і він вирішує залишити будь-які спроби опору. У цьому місті він обідає сумішю води та їжі, що дається в кінці дво, трьох двотижневих термінів, а потім покидає це місто. Потім померлий швидко прямує до Нагендрабхавани. Він плаче від горя, побачивши жахливі ліси. Нещадно б'ється з петлею на шиї, він стогне знову і знову. Через два місяці нещасний покидає це тіло. Тепер уважно. Тут він отримує рисові кульки, воду та одяг від своїх родичів і знову його тягнуть на аркані вперед слуги ями. Настає третій місяць, він прибуває до міста Гантха, Ган, Гандхарва, де знову пускається в дорогу, з'ївши запропоновані на третій місяць кульки. Тобто, дивіться, важливо, особливо перший рік. От. Коли так, людина залишила тіло, перше, потрібно їй допомогти йти з цього світу. Друге, проводимо, ну кажу, бачимо туди, тут є певні розбіжності. От я можу сказати так, по досвіду, тобто якщо там перших дев'ять днів це найважливіше, да, потім далі бажано сорок дев'ять днів. В принципі, це не складно. Особливо, хто має якийсь вдома маленький алтарик, вегетаріанську їжу приготували, от, поставили на алтарик, прочитали, ну, три рази повторили Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рам, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі.
Господь спочатку їсть, почекали десь п'ятнадцять хвилин, потім цю їжу от, переставляєте в якийсь посуд окремий. Ну, має бути посуд окремо для божеств, окремий посуд там для померлого, хто залишив тіло, от, і окремий для вас. Будь ласка, не плутайте, це все різні речі. От, потім ставите цю їжу для, перед фотографією, так, там хлопаєте в ладоні чи дзвоните в дзвоник, кажете, там, дядя Вася, приходи поїсти. Все, дядя Вася прийшов, поїв, ну, от, окей, все. От, ну, там почекали хвилин десять-п'ятнадцять. От, і потім ту їжу віддаєте, наприклад, там, птахам чи, ну, кудись на вулицю віддаєте, там, де ходять якісь тварини, вони її з'їдять. Так, настає третій місяць. От, він прибуває до міста Гандхарва, де знову пускається в дорогу, з'ївши запропоновані на третій місяць кульки. На четвертий місяць сягає він міста Шайпагами. Тут удосталь обрушуються на померлого кам'яні дощі. От проблем не хватало, що кам'яний дощ впав на голову, да? З'ївши рисові кульки на четвертий місяць, він стає задоволений певною мірою. На п'ятий місяць померлий йде далі до міста Краунча. Тобто, дивіться, е, ті, ну, так як ми робили по досвіду, скажу так, да, що люди проводили сорок дев'ять днів оцю шрадху для померлого і потім замовляли шрадху, ну, то щось я допомагав, щось люди робили, да? От, тобто ми робили такі речі, от, і це, це допомагало. Ну, тобто ми, я кажу, ми допомагали якраз, ну, тобто сорок дев'ять днів відпрацьовували, тобто, ну, душі це сильно допомагало. Ну, також можна просити ту людину, яка тіло залишити, просити, приснись мені, дай мені знати, дай зворотній зв'язок, що ти, де ти, як ти, ну, щоб ви розуміли. Це, повірте, воно дуже сильно допомагає. Ну, і тоді вже, коли ви там отримаєте зворотній зв'язок, він скаже, що він хоче, що йому треба. Ну, там були навіть такі історії, через одного брамана я передавав там парасольку, передавав тапочки. От, ну, ми це передавали одному браману тут, він далі передавав це святим в Індію. Ну, от, ну, він там збирав речі, там посилку відправляв, ми там пожертвування давали, тобто ми, ми допомагали. Тобто такий процес в нас є. Е, залишаючись у місті Краунче, померлий їсть з рук рисові кульки за п'ятий місяць і потім йде до Крурапурі. Після п'яти з половиною місяців відбувається церемонія перед настанням шостого. Померлий задовольняється рисовими кульками та кількома кружками води, які йому дістаються. Ну, тобто кожен місяць шрадху проводимо. Пробувши там якийсь час, залякуваний слугами ями, тремтячий і нещасний, він покидає це місто. Він іде і у Чітрабгаву, у Чітрабгавану, царство, де править молодший брат Ями, цар Вічітра. Коли померлий бачить його величезне тіло, він тікає геть. Потім до нього приходять рибалки і кажуть: ми прибули і привели з собою човен для тебе, який бажає переплисти велику річку Вайтарані, щоб чесноти, якщо твої чесноти достатні для нього.
Ну, чесноти, коли ви вже там опинилися, знаєте, як уже у вас там нічого нема, там вже нічого не поможе. Тому збирайте чесноти тут. Святі, які бачать істину, кажуть, що Вітарана – це дар, і річка називається Вайтарані, оскільки перетнути її можна тільки в такий спосіб. Якщо ти приніс в дарунок корову, тоді човен підпливе до тебе, інакше ні. Почувши їхні слова, нещасний вигукує: «О небеса!» Побачивши його, річка вирує, а нещасний голосно плаче. Грішна душа, яка не приносила дарів, справді втопиться тут. Протягнувши вертель крізь губи нещасного, посланці злітають у повітря і переносять його через потік, як рибу на гачку. Потім, з'ївши рисові кульки шостого місяця, він продовжує свій шлях, гірко стогнучи і страждаючи від голоду. Після сьомого місяця він потрапляє до міста Бахвападу. Тут він отримує те, що приносить йому син на сьомий місяць. Бачите, чому важливо. Дивіться, якщо хтось з ваших близьких людей, там є якісь родичі, близькі, там, да, хто залишив тіло. У мене, наприклад, мій друг залишив тіло, от, ну, це вже було там давніше, от, але я почав за нього там шрадху його вписав. Ну, от, також є люди, які, ну, там було таке, що я колись знімав житло, ну, от Ігор Іванович таки жив. От, я не знаю, чи хтось там за нього молиться, але він щось мені згадувався кілька разів, я його взяв, записав. Ну, тобто я за нього так само проводжу шрадху. От, тобто, якщо ви якісь люди, вам згадується, хтось десь попадається, вписуйте. Пройшовши це місто, він потрапляє до міста Духкхада. Подорожуючи повітрям, він відчуває жахливі страждання, о король птахів. З'ївши рисові кульки на восьмий місяць, він рухається далі. Наприкінці дев'ятого місяця він приходить до міста Наяакранду. Побачивши безліч людей, що б'ються в агонії, і сам гублячи мужність, він плаче в глибокому потрясінні. Ну да, таке пережито, тут, звісно, радості мало. Залишивши це місто, яке померло, залякується от слугами ями, на силу добирається до міста Сутаптабгавани. Хоча тут він отримує в дар рисові кульки і воду, він нещасний. По завершенні одинадцятого місяця він приходить у місто Раудру. Тут він насолоджується тим, що отримає на одинадцятий місяць від своїх синів та близьких, і через півмісяця дістається до Пайоваршани. Тобто, дивіться, він щось може відчувати, щось не відчувати, але шрадху потрібно проводити і підношення робити потрібно обов'язково. Тут збираються хмари, посилюючи нещастя померлого, і тут він, який страждає, отримує шрадху до закінчення річного терміну.
Отримує шрадху до закінчення річного терміну. Наприкінці року він добиває, добирається до міста Шітатхі, де його наздоганяє холод у сотні разів сильніший, ніж холод Гімалаїв. Голодний і пронизуваний холодом, він дивиться в десяти напрямках, чи залишився хоч один родич, хто міг би звільнити мене від страждань. М? Тоді слуги ями запитують, які заслуги є в тебе? З'ївши рисові кульки, принесені в річницю, він знову набирається хоробрості. Наприкінці року, підходячи ближче до обителі ями, діставшись міста Бахубгіті, він скидає тіло розміром з руку. Душа розміром з великий палець, щоб спокутувати свою карму, отримавши тіло мук, вирушає в дорогу повітрям зі слугами ями. Ті, хто не пропонує дарів для тих, хто живе у вищому тілі, <clears throat> о Каш'япа, так і рухаються боляче, перетягнуті путами. До міста царя справедливості ведуть чотири дороги, о птах. З них я описав тобі шлях до півні... південних воріт. Я розповів тобі, як вони проходять цей жахливий шлях, що виснажується солодом, жагою та втомою. Е, перепрошую, голодом, жагою та втомою. Що ще ти хочеш почути? Бачите, я навіть читаю ці речі, у мене горло <laughs> пересихає від страху. От. Не знаю, як у вас. М, да. Так, ну я ще раз кажу, що я ці страшилки спеціально записую для того, щоб, ну, спеціально, бачите, в ведах є, ну, описаний шлях правильний, окей, хочеш — іди. Не хочеш туди йти? Добре, є такий шлях. Окей, хочеш туди? Будь ласка, як хочеш, як скажеш. Да? Ну, от, ну і ми попадаємо в якісь ситуації, коли ми вже нічого змінити не зможемо. От, тому важливо робити, ну, хоча б якісь дії в цьому напрямку. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.